Шановні болівальники, вітаю вас на нашому каналі. Після урочистого виконання національного гімну України зараз проходить процедура жеребкування команд учасників сьогоднішнього матчу Еліт-ліги, футбольної ліги майбутнього, дитячо-юнацької ліги України сезону дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий років. Це як прямо на носовій хустинці проривається, прорив, хто в центрі? І, і момент, який момент! Неймовірна можливість забивати, був на вістрі атаки двадцять восьмий Писаревський Андрій. Є можливість, Писаревський. Вміщається під ліву ножку. Ох, який удар, який удар, яка бездоганна гра Бистрицького Миколи. Молодець Писаревський і молодець воротар, друзі. Відпочити. Оце знову поле, це вже питання вже. І це, ну навіщо? Навіщо це робиться друга жовта карточка і вилучення? Цілком заслужене вилучення. Лиськов. Ну, незрозуміло абсолютно. Підключається наш футболіст, який спорт і хто? Шукайте, шукайте, хто поруч. І, друзі, у нас відкривається рахунок в матчі відкрита після чудового проходу. Авраменка Назара, номер шістдесят сім, у нас автогол. Автогол. І Дубко. Дубко зберігає м'яч. Підключає Писаревська. Що Писаревський? Удари читав Бистрицький. Під нього. Удар, хитрий удар! Попереччя знову таки, хочу відзначити дії воротаря і класний удар нашого футболіста. Лише поперечина рятує ворота. Головне не, не влізти в офсайдну пастку. Класно зіграв Писаревський, який чудовий пас на Москаленка. Що там Сашко? Сашко зміщається в центр і удар! Знову удар відбиває воротар. Все-таки Бистрицький Микола найкращий гравець у складі гостей. І класний пас. І хто там? Удар! Писаревський нарешті, нарешті чудовий гол, друзі! Надзвичайно чудовий за красою і точністю удар. І рахунок стає два нуль. Заслужений успіх цього юного таланта команди Атлет Ю сімнадцять. І один Водоп'ян, нема нікого. Класний пас! На Дяконов, ой, Дяконов робить рахунок три нуль. Легко і невимушено він розібрався з Бистрицьким Миколою. І забиває третій гол в цьому поєдинку. Друзі, оце рахунок, оце вже точно. Те, який логічний, саме три нуль по цьому поєдинку. І то, друзі.
Друзі, фінальний свисток сповіщає про першу дебютну перемогу нашої команди в еліт-лізі над непростим суперником. Це Поділля Хмельницький, рахунок три нуль.
Матч завершено з рахунком три нуль на користь команди «Атлет».
Дякую всім, що були з нами.
Дякуємо, команда «Поділля», за гру.
Дякую Поділля за гру. Успіхів обом командам в майбутньому, друзі. Слава Україні і смерть ворогам!